Доброго дня, гості і підписники цього каналу! Зараз ми дізнаємось, яка погода буде третього липня. А на початку пропоную вам підписатись і поставити лайк цьому відео. Вже від завтра в Україні очікується поступове підвищення температури. Першими потепління відчують західні та південні регіони нашої країни. В західних областях очікується ясна і сонячна погода. Температура повітря вдень прогріється до плюс тридцяти двох градусів, вночі до плюс тринадцяти. Найспекотніше буде на півдні. Місцями очікується навіть сильна спека, коли термометри сягнуть позначки тридцять п'ять градусів. Вночі ж очікується плюс вісімнадцять. На сході повітря прогріється до плюс двадцяти трьох градусів вдень, вночі максимально до плюс п'ятнадцяти. Також очікується хмарна погода, місцями буде дощ, проте недовготривалий. В центральних областях хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним і погожим. Температурний показчик сягне двадцять сім градусів вдень і п'ятнадцять вночі. На півночі небо буде вкрите хмарами з самого ранку, проте дощу вони не принесуть і під вечір обіцяють розвіятись. Термометри показуватимуть вдень плюс двадцять чотири градуси і плюс чотирнадцять градусів вночі. І наостанок, наші предки цього дня могли прогнозувати погоду за допомогою комах. Якщо мурахи ховаються в мурашник, це може бути ознакою наближення грози. Крім того, народні прикмети вказують на те, що високі хмари можуть передвіщати спекотну погоду. На сьогодні це все, і хай у вашому домі завжди буде ясна погода. Дякую за перегляд. Слава Україні!